Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Риби на розклад пасьянса на період з сімнадцятого по двадцять третє листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Лист або документ, а також лавровий вінок. Цілком можливо, що цей документ, наприклад, якийсь диплом або підвищення кваліфікації, щось таке. Завдяки цьому документу у вас лавровий вінок. Тобто, або ви будете десь на гарну посаду запрошені, або якось ваше життя зміниться на кращу сторону. Ось тут, друзі, планета Місяць. Це планета таємниць, нічної пори доби, а також батьківських обов'язків. Подумайте, що саме для вас може бути важливим саме в цей період, на початку тижня. Ось тут далека дорога або підняття по кар'єрних сходах. Дорога може бути як по особистим питанням, так і по робочим. Ось тут у вас гроші. Наприклад, ви щось захистили, якусь наукову працю чи що, і вам видадуть премію, як варіант. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нові відео, огляд крамниць, що вже є у нас до Різдвяних свят. Можливо, якусь нову ідею ви зможете віднайти, щоб поздоровити своїх близьких, тому що готуватися треба заздалегідь. А також відео одяг до Різдвяних свят для дівчат. Якась ідея, нова комбінація одягу того, що вже є, або з новим. Досить цікаво. А ми прямуємо далі. Подивимось на розвиток вашого тижня.
Котик. Третій зайвий, хто суне носа у ваші стосунки. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Стрілочки вниз, вони можуть показувати, що ця ситуація буде якось гальмувати ваші плани. Ще раз для вас гроші, а також лавровий вінок – це успіх. Дивимося, друзі, щоб нічого не пропустити. Цілком можливо, що гроші вам будуть, наприклад, видавати частинами. Не всі одразу, а нарахують частину, а потім ще. Ось тут будьте обережні, скандали або обстріли. Прямуємо далі, друзі. Подивимось на завершення вашого тижня. Все ближче грудень, новорічні свята та різдвяні. Зовсім скоро на моєму каналі вже нові відео. Розклади на картах Таро для всіх знаків на місяць грудень. А потім будемо вже розпочинати робити на дві тисячі двадцять шостий рік. Друзі, ви сьогодні щасливчики долі. Ось вам третій раз гроші. Або якісь подарунки, або хтось щось заробив та нарешті отримує.
Закриття на замок. Якась попередня ситуація закривається на замок. Дивіться по своїх обставинах, що, що саме це стосується, чого саме це стосується. Що це таке може відбуватися. А ми з вами сьогодні. І знову цей котик, подивіться. Щось він вас переслідує, якась людина, котра сує носа в ваші стосунки. Суне і вас тим дратує. Сьогодні ми з вами на колоді сімдесят вісім дверей та ключів. Подивимось для знаку риби. Застереження, карта відлюдник та порада. Король Пентаклів. Зверніть увагу, друзі, залишатися на самоті для вас протипоказання на цей тиждень. Що б ви не робили, або особисті якісь справи, або по роботі. Не вирішуйте все самі, не навантажуйте себе зайвими хлопотами. А король Пентаклів для дівчат – це можлива людина, котра, котру ви зустрінете для романтичних почуттів. Це може бути земляний знак зодіаку, тілець, козиріг, а також діва. Це досить така людина, котра вже має і професію, і посаду, і досить впевнено стоїть на ногах в своєму житті. А можливо, вам знадобиться брати допомогу, наприклад, у батька або у когось, якогось родича для своїх потреб. Карта дуже потужна, енергійна. Якщо ви чоловік, то, можливо, ваш по роботі колега і, або якась важлива людина вам чимось буде допомагати. Тому що король Пентаклів, він може відповідати на питання, запитання здоров'я, а також фінансів, та якось вам допомогти. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам гарного тижня. Дякую за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.